Всім привіт! Хочу зробити огляд на кабачки Б'янка. Купувалися кабачечки в торгівельній мережі Делікат. Посаджені під другий оберт після капусти. До листової маси питань нема ніяких. Є деякі питання по семену. Один кущ норм, другий кущ норм, а третій кущ, зараз покажу, кинув пагін як гарбуз. І на вигляд він на кабачок не схожий. Ось такий він. Незрозуміло, куди воно дереться. Кабачок не надто на кабачок схожий. А оці, що нормально не деруться, недовгі пагони, до цих питань немає. Кабачки непогані. Зараз витягну. Отакі кабачки. Питань до них немає. Непогані, хороші. Для другого оберту взагалі шикарнючі. Одна незручність, що кинули довгі пагони. В'язі досить. В'язь є. Оце ото щось. Не з цієї сім'ї, наче ніби. А тут в'язь є, цвіт є, кабачечки будуть. Для другого оберту це взагалі непогано. Ну, на сьогоднішній день це вже другий раз я збираю такий урожай. Оце один, що я показую. Оце з довгого пагона, а це з кабачків. Ну, якесь перехресне запилення відбулося. Тому що він не повинен бути такий довгий. Я не розраховувала, звичайно, що він в мене подереться до моєї петрушки і на кущ з агрусом. Ну, нічого не зробиш.
А оці, котрі у мене ефки, і далі продовжують скидати плоди. Щось їм тут не надто подобається. Або сонця не вистачає, або якусь хворобу вони захватили. Ну, по-іншому ніяк. Щось їм не подобається. Так що, якщо є місце, де й розгулятися вашим кабачкам недорого. Я не пам'ятаю, скільки заплатили за них, здається, десять гривнів. Можна купувати. Всім пока!